Ми не очікували почути і від режисера та актора Ахтема Сеїтаблаєва, який освідчився минулого року на 20 років молодшій коханій, що їхній фільм закінчився сумними титрами і без хеппі-енду.
Ви минулого року зробили пропозицію своїй коханій. Чи плануєте ви відгуляти весілля?
Поки що ні.
Але обговорювали цей момент, яким ви б його уявляли?
Ну, на початку обговорювали, зараз ні. Побачимо, можливо, невдовзі.
Ви оформили офіційно свої вже стосунки, чи поки що ще ні?
Ні.
А чому відклали це питання?
Ми переживаємо непростий період стосунків, тому не знаю, як воно далі.
Тобто настала якась певна криза в ваших стосунках?
Можна сказати і так.
Це пов'язано з війною?
Ну, скоріш, напевно, з тим, що ми обидва дорослі люди і маємо певні переконання і певні погляди.